Що цей? Збережу запис нормально, адекватно. Так, горілка нафіг.
Не можу до кровососів звикнути. Уже як звик, а від них щоразу аж вивертає.
Не звикай до кровососів. М-м- Та по великому рахунку більше нема що викидати. Пиво.
Усе, викид минув. Кому нудно стерчати тут, вільний стерчати де захоче.
Молодці, правильно, це я також одобрюю. Не, вмі... Не подобається стерчати тут, сторчи де хочеш. Погнали. Та досить вже блискавок, ну перестаньте, так. Тушкани, кабани, блін, блискавки, викиди, що попало. Все разом, все на купу. Лови, сталкере, виживай, тримайся. Та йокарний твой бабай, блін. Я ж біг, біг наче. Та куди ти, бля? Не в ту сторону, як це так, блін? <laughs> Потрібно мод е, на цей. На шлях, як в джі ті ей. Ні, в джі ті ей воно на мапі показує тут. Чому ні? Мапу в лівий кут якийсь, правий, лівий, в якийсь кут поставить. І щоб цей трекер був на мапі, показував, куди тобі бігти. Опа. Давай, давай, втопися, бляха, тільки вибралися. Зараз втопимось. Так, двісті, правильно ж я йду? Неправильно, сюди кудись. Ой, блін, поки розберешся. Так як? Це що таке ще? А, поняв, так, перший маркер. Тушкани! Єдріть, скільки вас. Ні! Сука, мене палить. Давайте всіх вас перелюб... перелюблю. Та звідки ви беретесь, ну? От мразота. Та бляха. <laughs> Я шизею, я набої зараз всі на цю паскудство викину. Ну, чо ти гориш? От чо ти гориш? Не гори, псина. Ще десь бігає. Тушкан, напевно. Ну, забери. Так, з цього є. Тихо, не пали мене. Я свій. Майже. Оце я зараз тут тушки наберуся. А може і не наберуся. Можливо, згорюся. Та куди? Тут, напевно, щось є, да? Точно, бля, диви. Ну, і де воно? Ну, де ти? Як же ж воно все тут? Тихо, де ти? Іди сюди. Сюди, мразь! Так, наче зачистив. Поїхали, розберемось з першим маркером цим. Вимикаємо. Все, запрацювало. Відтворити.
Усім співробітникам чистого неба. Ми змушені залишити базу. Точну дату повернення зараз визначити неможливо. Щоб захистити базу на час відсутності наукового персоналу.
А, ти перериваєшся, зашибісь. Е, значить, сюди. Давай я отак зніму. Та блін. А, воно всі ставляться, офігеть. І ти звук зник. Я ж від них втечу, правильно? Ну, типу, я не бачу сенсу відстрілювати цю маячню. Нема тут? Нема. Та куди ти сховав? Блін, стільки набоїв використав. М-м- Мені важко зараз знайти шлях, куди мені потрібно. Значить, сюди і сюди.
Я надіюсь, я правильно біжу. Ні, пацани, відстаньте від мене. Ну, тупо просто я не хочу час на них витрачати. Е, артефакта там немає. Де він? Артефакта там немає, щоб з ним цей. Із-за нього відстрілювати цих псин. Набої мені зараз дорожчі, ніж... Що тут? Хтось валяється? Блять. Та йдіть ви в срак. Бля, вниз потрібно. Де я зараз? Я не дійшов. Я можу в ту дірку, я так розумію, провалитися, але... Щось мені не дуже хочеться. Блять. Та ні! Ще й кровосося там, здається. Чи мені здається? Так, перезарядка. Ну от зараз почни тут ходить, бордить, і це буде до чорті зна коли. Риби плавають, ти бачив? Я, я вже заблукав, да? А, ось. Ти чо, дурне? Це викид зараз знов чи як? Що за хрінь? Око плоті. Понабирався, понастрілявся, блін.
Хто б сум... Херня яка то, пацани!
Я знаю, він десь поряд.
Що ти знаєш? Та... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, з тобою стрілятися немає сенсу. Та херня, херня, пацани. Та бля.
Щось тут не те.
Щось тут не те.
Щось тут не те.
Все. Все те, все нормально. А, сюди. Бінти і хілки щось на цьому болоті розлітаються просто на раз. А, так, ще де. А куди ти тікаєш від мене, альо? Тут нічого, тут нічого. Тут немає. Все, і що? І якось мені потрібно кудись потрапити, чи як? Та дістаньте. Я не розумію, куди мені потрібно. Від'єднати на... Ну. І де він? На горі. І як мені на гору потрапити? М-м-м, тільки не кажи, що мені для того, щоб потрапити на гору, потрібно лізти в підвал. Це якось трошки дивно. Мені ся... Ящики якісь тарабанить? А! Та ладно. Не поняв. А як я сюди залізу? Ці ж ящики не соваються. Ні. Я не розумію тоді. Якщо тут потрібно пересуватися по якимось отаким виступам, ну це тупо. Де, як зайти? Ой, бля. Це просто трешняк. Щоб не заважало. Так, розгон. Окей. Ти молодець. Наш, на що ти це робиш?
З дробовика по ящикам. Так. Сюди добрався. Тут драбина вниз. А мені сюди. А тут доски. Чекай, а там драбина вниз. А тут доски тріскаються, ламаються, і я падаю, да? Так не піде. Мене це не влаштовує. <clears throat> Да хто там ще з'явився?
Що відбувається?
Бля.
Я нікого.
Та куди?
Я ні не відчуваю. Де вони? Скажи мені, де вони? Чому ти мовчиш?
Шеметайся.
Скажи хоч щось.
З тобою нехер про що розмовляти, ти глюк. Ти примара. Так, сюди. А, водяра. Всьому виною водяра. Так, і збереження. Трошки, можливо, довша серія вийде. Я надіюся, що вона вийде трошки довшою. Так, сюди. А я тут не був, да? <clears throat> Тихо. Зайвий раз не падать. Не падать, кажу ж. Та нащо ти цю водяру підбираєш? Коротше, викинь її нахер. Що я ще? Пиво десь якесь. А, пожерти. Давай отак викину. Так, і як мені вийти тепер звідси? Вийшов. Добре. Наступна точка нашого прибуття десь далеко. Крізь терні до зірок. Це, це, бля, це... І капець тут. Я шизею. Давай тут. <clears throat> Доведеться, напевно, також на пару серій розбиватися все. Не речіть, будь ласка, як ви замахали. Дайте мені просто тупо пройти. Бля, ледве не впав. Тихо.
Там кабани тільки чи кровосіся також? Блять, здається, кровосіся. Він до мене йде? Десь ходить. Де ти ходиш, чучело? Зомбаки. Ну це плоть бігає. Ну плоть же сюди не залізе, правильно? Наше <laughs> в мене питання, а на що я сюди заліз? І, і пацани, відваліть. Поняв. ка пе ка. Записки з точки спостереження. Окей, снайпа якась. Ну, така вже в мене є. Окей. Так, це викинуть. двадцять тисяч. Ну, блін, доведеться залишить. Тому що коштує дохуя. Е, дзига. Ясно. Давай я енергетики скину. Не допомогло. Це в нас що? Медичний засіб. Псі-захист. Який я ніколи не використовую. Я молодець просто, правильно ж? Так, оце мені потрібно, бо тут жруть дуже сильно. Сюди. Де вони? Ти, блін, знущаєшся! На що ти перезаряджаєш? Де вони, хер його знає? Ух! Зараз був би ще той політ. Так, тепер мені потрібно сюди. Цю прибираємо. Сюди. Тупо біжу. Тут щось є, да? Ніхера тут нема. Побігли далі. Ні-ні-ні.
Не чіпайте, мене не чіпайте. Я, я тут не при чому, пацани, у вас свої розборки, у мене свої. Та куди, яка вода? Та де? Вот, бля, бля. <clears throat> Апте... Та... Блять. Сука. Як воно трошки кривонько це працює у мене в руках. Та не та! Мразь, яка ж ти мразь? Коротше, я не буду їх лутати. Бо я зараз налутаю. Де ти? У, у, у цей, упирь. Як там псі-захист, де воно? Та дай я псі-захист хапану, ну? Чучело. Так, де ти? Тут ще є. Тихо, тихо. Тихо. Все? Бля, ще один десь. Задовбали, чого? Та віддай! Шмат мозку. І зберегтися не можу. Аптечку забери. Це не потрібно. Не можу зберегтися. Де? П'ять метрів на горі. Та де? Звідки воно стріляє? Згори десь?
Ой, бля, бля, бля. Все, настрілявся, упирь. Так, мені сюди. Я так підозрюю. Ще й грьобане перевантаження. Як воно задовбало, блін. Це заберу, це заберу. Це не... Звідки? Ну звідки?
Перезаряджуся і тобі кінець!
Я не розумію, що... А, працюєш, ця хрінь. Мені... Ще нагору. Мені всередину кудись потрапити потрібно. Так, секунду, дай. Щось воно ніхіра не допомагає.
Пробуй дістати!
Поняв. Та сядь. Сядь, присядь. Вирубаємо. Та давай швидко вирубай. Хорош.
Що я зробив не так? Чому ти покинув мене? Хіба я не був твоїм голосом? Чим я заслужив мовчання? Чому маю блукати темрявою без братів, без мети? Відповідай! Пробач. Знаю, я не маю сумніватися в тобі. Але як мені зрозуміти, у чому твоя воля, якщо я тебе не чую? Вкажи мені шлях, дай знати, що я не сам.
Все, наговорився. Маячню свою. Тепер сюди потрібно. Крізь терні до зірок. Так. Напевно, підемо вже в наступній серії, бо ця серія... Я спробую, блін, я не знаю. тридцять хвилин. Коротше, е- поки що на цьому все. Посилання на плейлист буде під відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте вподобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.